І ми на каналі Малітл Софія.
Малітов Софійка і Україна! Братик, пакетик, пуки, пакетик. Ну, це Софіїна хата.
Хата. Це моя хата.
Так. Ви мою, мою хату бачили вже. І телі, і телік.
Вот. А ви мою ще ніколи не бачили. Так, ще оця кімната дуже велика. Тут ще дивани.
Не, ой, про, у, Софія, пробач. Пробач, Софія.
Добре.
Пробачте, в неї телефон, коротше, впав.
Так.
Е, знову познайомся, бо це ж все спочатку.
Так. Е, Малітл Софійка, метелик, квітка і...
Україна.
Ей, покажи, покажи силу. Ай.
Діб-діб.
У мене взагалі не сумний настрій, бо всі їдуть. А ми лише лишимося. Ну це зато добре. Зараз. Е, ну, так.
А ті два не щоб стрибати. Залазити. Я покажу Софії тільки.
Що всередині?
А, ну так, всередині просто камінь фото, туди можна навіть цей.
Лягти.
Так. Ну, диві, Софія, зараз відійди, я щоб знов не було. Дивіться, я ось сюди. Можеш ти, будь ласка, зняти?
Угу.
На моєму. Моє... Коротше, ото я тут стою.
Угу.
Біжу, стою отак і опа. А спускаюся отак. Нормально?
Там. Ще тут доска моя дитиночка.
У.
Вона щось там грається добре.
У. А
Таку таку?
Ка-ка! Та це її. Це її Марю... Маруся вроді би.
Ні.
А як?
Ем.
Михайлівна.
Ні, це не моє.
Пердівніка. Ну, коротше, поживаємо окс. Ну, не дуже.
У мене дев'яносто сім відсотків. Ну, а в Дениса п'ятдесят три.
У мене сто. Ні, у мене сто.
Сто, коротше.
Ну так, вона трошки просто, вона не знає, скільки насправді. Ну, насправді в мене сто.
Он. Та не день, та
Якщо когось теж сто, вітаю. До речі, ми будемо якусь іграшку наді. Ну, я буду одну іграшку розігрувати.
Не а а а а. Не а а а а.
Коротше, поживаємо окс. Але хоні не стоп стані, це з грошима.
Там.
Грошей мало. Це капець.
Там. Ой, блін, до мене дзвонять.
М. Пробачте, но цей, Софія більше не буде знімати. В неї цей, скінчилась пам'ять. Якщо що, приходьте на її канал Малітов Софійка. Метелик квітка.
Там.
І жопа срут. <laughs> Ні, я ж...
Сака, сака, сука.
Опан Ганан Старс.
Це він казав.
Ні, мене не... Ну, чуєте мій голос? А тепер ти скажи щось.
А-а-а.
Ну, чуєте? Це ж не я казав.
А ти тепер кажи. Сака, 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 сака.
Сака, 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 сумка, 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 сумка.
Сука. Сука.
Ді, ти що, що сказав?
А, а тут що таке? А, то сюди. А тут що треба?
По суті, сюди і вибирай до кого хоча б.
О, я.
Ну, це, коротше, дуже прикольна гра. У мене вона теж є.
То що таке?
Видалити файл, я не знаю. А, дуже багато цей.
Поч.
Ти б і ти не можеш. О!
Хватить.
Та, о! Та, виживаємо, Окс. Ну, як я і казав, з грошима проблема.
Все можна.
Ой.
Блін.
Що там таке? О!
Дай.
О! Ого, важко. Ото я какнув, ви познали. Я не знаю, ми просто хотіли познімати щось. Мені то взагалі треба вже давно. Бо
А, а що тут?
е, тобі треба звідси вийти
Ага. А.
і зайти.
Але чого я? Я тут?
Я не знаю. А тобі. А ти до Роналду подзвонила.
Я?
Ну та якось.
Реально?
Та ні, не до реального. Сука. Ну, бо... Рональдо! Це Роналдо. Тільки в грі. А у тебе і там. А, сто, а, у тебе, певно, що звуку нема. А во.
Чуєте? Роналду, я твій фанат. Алло.
Hola, chicos, ¿qué tal? ¿Todo bien? Una vergüenza, ¿eh? He's shy, my son.
А тут сюди.
Ну, коротше, ви поняли, така гра.
Е, дивіться.
Зараз ми зараз вона вам покаже, ви просто.
Це Анна. Є.
Ну, подзвони до.
Таке.
Цікаво, що воно там буде. О, та, о, чекай, чекай. О, що це?
Давай туди подзвонимо. Давай.
Ну, а каже відразу, не пробуйте так дзвонити. Це, це, про- це всього лиш гра. Я просто нажми. О, там прибулить. О. А! Він встав із щелепу. То йому треба було.
Нічого не говорити.
Тобі треба було.
Або Анна. Що вона дзвонить?
Візьми кепт. Тро. Не візьми деклін. Сюди, сюди.
Це по реальному до мене?
Та походу. В неї, походу, якийсь номер подзвонив. Ми ж ново дуже сильно обісралися.
На що ми самі лишились?
Коротше, видали цю гру нафіг.
М. Ти теж.
Я її давно видалив. Я сьогодні, я її вчора видалив ще. Бо я поняв, що вона якась хуйня.
Все, ходи на двір.
Пишу.
Без того телефону.
Та ні, це певно, що сама гра, та якщо. Я... Але ми чесно злякались, то було дуже неожиданно.
Вона ж я тут поїхала.
Я думаю, що, що вони ще є. Це просто капець запеклий. Мета як блогери, які на колесах. Ну, домик на колесах. Ну ні, вон де земля. Бо от, е, от я живу. Хоч я теж пекло обісрався.
А що там писала?
Коротше, та як та гра сама до тебе подзвонила.
Коротше, вважайте, такі ігри не скачуйте, бо тоді ви, тоді ви бачите, що буде.
Вас може посадити в тюрму.
І взагалі цей може навіть переслідувати вас, той ном, то бо як могла позвонити сама гра? Ніяк. Ми чесно дуже сильно обісрались.
Я не пам'ятаю, як в мене телефон дзвониться.
То, тоже. Коротше, ліпше такі ігри не скачуйте. Ну, якщо ви все ж таки вже маєте цю гру і вам е, подзвонила та гра, вибивайте. Ми, може,
Та або вже видалі.
так. Але ми, якщо вона ще раз подзвонить, ми візьмемо. Подивимось, що то. Якщо то щось страшне, відразу вибиваємо, добре?
Ні, я не буду брати трубку.
То, а, ти її вже не візьмеш. Ти видала гру. Фух.
А ти хіба що скачаєш і подивишся, якщо до тебе хтось подзвонить.
Добре. Так, я візьму трубку і скажу, е, що, ну, якщо то, ну, якщо то це самі е, люди, які то зробили, і вони кажуть, і вони питаються, скільки тобі років, і там, наприклад, до стільки років не можна, ну, наприклад, до вісь... десяти років не можна, а
Або до шість.
ні, до шість, чи яке, е, до десяти, я думаю. І, і просто, е, і вони спит... Коротше, дуже страшно. Ліпше не беріть такі ігри. Ми що дуже обісралися. І найгірше вона.
Все, будемо на дворі тут знімати.
Так. Ох.
Я того телефона зараз викину.
Там мають їх.
Біді.
А.
Або нехай баба Славка їсть його.
Так як баба Яга.
Угу.
Фух. Знаєш, вам може це побачитись нудним, але і ви нам не вірите, але ви бачили своїми очами. Якщо не повірили і вам подзвонили, то можете прощатися з життям. Оцим вас приб'ють.
Та жартую, не цим. Не цим вас приб'ють. Вас приб'ють оцим. Для горіхобрізка. Це реально для горіха. Ну, для горіхів. Ми вам можемо навіть показати. Ну, потримаєш?
Угу. Коротше, я, я точно обісралась.
Софі, е, коротше, знімай оце.
Угу.
Во, беремо, ставимо. Ну, коротше, зараз будемо їсти горіха. Я не знаю, як то, звісно, дорослі роблять, бо це по-реальному важко.
Ну, коротше, це для горіхів.
Бля, почекай, почекай. Ну-ка, зараз ще раз попробую, може, я щось просто не так зробив тут. Так, а ну-ка, це... Ну, коротше, тут треба великі горіхи. Такий, походу, не підходить. Ну, так, він не підходить, але ви поняли. Це для...
Я, я тільки що точно обісралася. Мене приб'ють, якщо вони дізнаються. Або м, моя мама написала такий номер і спеціально так е, подзвонила.
Ну, поможе.
Або тато, або бабця. Може, вони колись таку гру в дитинстві грали, але нехай видаляють. І ви так само не беріть трубку, ну якщо хочете дуже, хо- хочете беріть, но будьте обережні.
І напиш... напишіть мені в коментарях, е, що то таке, будь ласочка, якщо ви таку маєте гру. Ви напишіть, що таке, якщо то просто так як дзвонять, а насправді і це ви дзвоните до е, них тільки до будь-кого. Як е, во, вони, ти дзвониш і, коротше, якийсь з них тобі попадається. Що таке?
Я не знаю, то певно, що катала.
М. М.
Ну я тільки що дуже обісралась.
Ні, ну, коли я побачив, я теж так то нормально пукнув.
Йдемо подивимося, чи вона ще є, чи вона поїхала.
Давай. Стоп, а я ж туди не зможу піти. Сказати, чого не зможу. Зараз я вас підснімлю його. Його видно, я думаю. Ладно, коротше, це собака. Фіна.
Вони поїхали, нам точно капець.
Блядь, її батьки поїхали. Мої ще не поїхали.
Й- Давай підемо туди.
Куди? То ти йди, я буду тут.
Я скажу, якщо все чисто, то ок. Ну я сказати, як то буду робити. Ну, коротше, ви будете зараз дивитися, чи нікого нема. Нікого. Нікого. Ну, щось страшне. Там якась іграшка лежить. Там реально якась іграшка лежала. Ну та іграшка лежала. Фу, ми обкакали. Ви ж бачили, я сподіваюсь.
Покажи мені відео.
Я, я ж його виставлю на канал. Чекай.
Ти покажи на каналі.
То ти маєш підписатися на початку.
Ні, на твоєму телефоні.
М, я не буду на своєму показувати.
Це відео.
Я його не буду показувати.
Чого?
Не хочу. Ти ліпше підпишись. Коротше, це оця гра зовсім не для кого. Найголовніше не для, для дітей, бо деякі люди, може, ну, діти беруть трубку і, коротше, і говорять з тим, хто дзвонить, колектуються і хочуть зустрітися, дивляться, а ну, зустрічаються, де ви? Це та людина, бачить, це, а це маніяк. Та, звісно. Ми пересрали так нормально.
Ми ніяк не можемо хату покинути, щоб ніхто не зайшов.
Та, правильно.
Бо батьки поїхали. Ну, надіюся, вони скоро приїдуть.
Я щось так не думаю. Ти теж.
Я думаю, що вони не знаю навіть.
Питайтеся, чого я зараз. Чого я.
Кіт! А не брей!
Ні, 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 його не треба сварити.
А чого?
Він, коротше, є такий самий кіт, тільки не такий пухляш. Він бив полуницю. А це є, наоборот, подружився.
Угу.
Подружилась, може, з полуницею. Коротше, вона захищала, то того котика не треба сварити.
Він може, котик, сподіваюсь, ти будеш на удачу.
Головне, що він сюди прийшов.
Хто?
Той кіт. Немає своєї хати?
Е, ні, він має, він про. Та він і в мене був вдома. Я з котами нормально відношуся, які в мене вдома живуть. Ну, а з тим котом щось не дуже. Ну, певно, що ми будемо прощатися вже. Всім па-па, сьогодні з вами був я, Україна, і
Ти кажи.
і малітов Софійка, метелик квітка. Ня. А та все.
Так.
Все правильно. Коротше, всім па-па.